Вітаю глядачів. Сьогодні в черговий раз вибралися покопати. Вибралися покопати в такий чудовий ліс. Не знаю, що тут буде, щось не буде. Але вже просто сидіти вдома без копу не можна було. Тягнуло дуже-дуже за черговою дозою адреналіну та черговою дозою пошуку. Можливо, щось цікаве знайдеться, а якщо ні, то хоча б добре проведеться час на свіжому повітрі і в такому от чудовому лісі. Так що йдемо копати, йдемо шукати, йдемо насолоджуватись. Ось ми в лісі знайшли першу візуальну знахідку. Красивий такий, цікавий. А от на рахунок нормальних знахідок поки що не таланить. Разного шмурдяка куча, ехо війни, отголоски, це шматки осколки, от поясів якісь шматки, ну тобто таке. Був щойно сигнал, і спершу, що мені сподобалось, що разом із землею викопалася така кераміка, чорна перепалена. А ось, як ми бачимо, вістря стріли. Так що вже є перша знахідка. Цікава. Треба буде покрутитись. Ніфіга собі!
Но это не здоровые еще, они больше есть.
Красивий, красивий.
Красивые, да.
А можна глянуть?
Конечно.
Да, така лопатень.
Из, из корней доставал, лопатой ебал ему.
Угу.
Что, все? Сколько?
Все. У мене просто детський.
А, <laughs> ну это бронебойный.
Да. У вас такий по-взрослому. Да. <laughs> Угу. Цікаві. Чорнових сигналів прям дуже багато. Попадаються різні незрозумілі речі, плюс якийсь шмурдяк. А ще дуже багато попадається такого древесного вугля, якщо я не помиляюсь. От, прям викопуєш із ямки і отакі куски вилітають. І ось чергова якась знахідка. Що це саме, не знаю. Вже буду вдома розбиратись. Напевно, якась бабочка до смокінга. <laughs> От. Але дійсно чорнових, мета... чорнових сигналів дуже багато. Будемо далі шукати. Ось і перший кольоровий сигнал. Не знаю.
Свинець ніби не свинець, важке дуже, але сегмент не свинця, можливо, якесь олово або щось в цьому роді. Не знаю, вже вдома буду дивитись, пробувати по масі оприділяти, по плотності точніше. Але вже перший сигнал проскочив, вже цікаво.
Пек. тридцать четвертый.
Капець мелкий.
Санек, нас, от- нас так закружило, что мы не знаем, откуда мы пришли уже.
Я так само.
Заебись.
Так это хорошо.
Ага. Красивый.
И, и год красиво видно. Чи деньга, чи полушка. Полушка, наверное, шка, видишь, в конце.
Можно? Деньга.
Деньга, думаешь?
Да. То буква Н кусочок і Г в кінці. Деньга, тисяча сімсот сорок шостий. Ну і орел. І сохран класний.
Ну, це пятачок вот там, деньга вот тут, под дровами, блядь.
Угу. Черговий вже не знаю, який за ліком гвіздок кований. От, але нічого такого цікавого, окрім кованини, от, поки що не знаходиться. Але теж цікаво, цікаво копати, тому що є сигнали, і з кожним сигналом надієшся викопати щось, щось цікаве. Черговий виріб з металу. От такий ось. Але поки цікавого якогось серебрішка або монетосини немає в мене, на жаль, сьогодні. Але ще будемо намагатися знайти. Черговий сигнал. Теж чермет. Не знаю, якась накладочка. Скоріш за все.
Так, сюда, это тоже сюда.
Наверное, перечекан, скорее всего.
Або, блядь, промазал.
Да она, во-первых, тонкая. Во-вторых, так выбиты орлы и цифры, что просто капец.
Я на Днепре деньгу підняв отаку маленьку.
Угу. Маленькую.
А, ти ж болтані.
Да вроде да.